Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Сьогодні ми з вами дізнаємося повний склад учасників фіналів Єврокубків сезону 2024-2025 років. Адже сьогодні відбудуться повторні півфінальні матчі в Лізі Європи та Лізі Конференцій. І в даному відео ми поговоримо про ці два євротурніри, тим паче, що давненько ми про них не говорили. Хто поки що в грі, хто продовжує претендувати на фінал та що нам очікувати від сьогоднішнього ігрового дня. Про все це говоримо далі. Розпочинаємо з Ліги Європи. За путівки до фіналу між собою змагаються англійський Тоттенхем та норвезький Буде Глімт, а також іспанський Атлетик з Більбао та англійський Манчестер Юнайтед. Розпочинаємо з протистояння Тоттенхем - Буде Глімт. Нагадаю, що обидві команди чвертьфінальну стадію подолали в деякій мірі завдяки пенальті, хоч і дещо різним. Так, Тоттенхем грав проти німецького Айнтрахта, в першому матчі в Лондоні була зафіксована нічия 1-1, а от в матчі відповіді був лише один гол, і його забив Тоттенхем з пенальті. На 43-й хвилині 11-метрово реалізував Домінік Соланке, і шпори пробилися до півфіналу. А от у норвезького Буде Глімта пенальті були післяматчевими. В чвертьфіналі, нагадаю, норвежці грали проти римського Лаціо. Спочатку вдома Буде Глімт виграв 2-0, але в матчі відповіді поступився з рахунком 0-2, тож були призначені екстра тайми, на 10-й хвилині яких Лаціо забиває третій гол, відзначається Булає Дія. Цей рахунок уже норвежців не влаштовував. І їм таки вдалося відігратися. На 109-й класним ударом головою відзначається Андреас Гільмерсен 3-1. За підсумком двох матчів нічия, тож були призначені серії післяматчевих пенальті. І хоча саме гравці Буде Глімта першими свій пенальті не забили, але саме норвезький клуб цю серію пенальті виграв. І ось такий спосіб Тоттенхем та Буде Глімт зійшлися в битві за путівку до фіналу. Перший півфінальний матч господарі розпочинають мегаактивно, оскільки Тоттенхем відкриває рахунок уже на 38-й секунді. Скидка на дальню стійку, і Бреннан Джонсон класно діє на другому поверсі та відкриває рахунок 1-0. Господарі продовжували тиснути, і ще в першому таймі їм вдалося подвоїти свою перевагу. На 34-й хвилині гравці Буде Глімта неохоче поверталися на свою половину поля, і господарі їх за це покарали. Закидка вперед на Джеймса Медісона, котрий першим дотиком приймає м'яч, а наступним пробиває. І м'яч летить в дальній кут 2-0. А на 61-й оборонці Буде Глімта збивають в своїй штрафній Крістіана Ромеро, і арбітр матчу після перегляду відеоповтору призначає пенальті для господарів, яке реалізовує Домінік Соланке 3-0 на 61-й хвилині. Дуже комфортний рахунок, але після цього з Тоттенхемом трапляється кілька неприємностей. По-перше, автори забитих м'ячів Джеймс Медісон та Домінік Соланке отримали ушкодження і матч не дограли. А по-друге, на 83-й хвилині Буде Глімт навіть гол забиває.
З першого удару в ствір відзначається Ульрік Салтнес. Прийняв м'яч в штрафній супротивника, обіграв захисників, потужно пробив і м'яч після рикошету таки у ворота залетів. Безумовно, 1-3 – це краще, ніж 0-3. Але все одно сьогодні Буде Глімту у матчі відповіді потрібно обіграти Тоттенхем з різницею мінімум в 2 голи. Це зробити буде непросто, хоча б по причині того, що Тоттенхем ніколи в своїй історії не програвав норвезьким командам в Єврокубках. Іншу путівку до фіналу між собою розігрують Атлетик з Більбао та Манчестер Юнайтед. Більбао другий раунд поспіль грає проти британських команд. Нагадаю, в чвертьфіналі Більбао грав проти шотландського Рейнджерса. Після виїзної нульової нічиєї Більбао вдома хоч і з труднощами, але таки здолав супротивника з рахунком 2-0. Відкрили господарі рахунок лише на четвертій компенсованій до першого тайму хвилині, і то з пенальті. Відзначається Ойон Сансет. В другому таймі у рейнджерів навіть було кілька нагод для того, щоб рахунок зрівняти, але коли на 80-й Ніко Вільямс класно зіграв головою на куті воротарської та зробив рахунок 2-0, всім все стало зрозуміло. Атлетик Більбао у півфіналі, і він продовжує претендувати на фінал. Фінал, який, нагадаю, відбудеться на їхньому стадіоні. Якщо Атлетику вистачило двох забитих голів для виходу у півфінал, то от Манчестер Юнайтед довелося забивати цілих 7. Нагадаю, у чвертьфіналі манкуніанці грали проти французького Ліона. В першому матчі у Франції була зафіксована нічия 2-2, а от повторні зустрічі манкуніанці комфортно лідирували після першого тайму 2-0 завдяки голам Мануеля Угарте та Діого Далота. Але всередині другого тайму французи за 7 хвилин рахунок зрівнюють. Так, на 71-й Корентен Толісо класно зіграв головою з меж воротарської 2-1, а на 78-й Ніколас Тальяфіко в боротьбі з супротивником таки заштовхав м'яч у ворота. Більше в основний час нікому забити не вдалося – 2-2. На 89-й хвилині французи ще й залишилися у меншості. За другу жовту був вилучений Корентен Толісо. Але незважаючи на це, по ходу екстратаймів саме Ліон уже лідирував з перевагою в два голи. Оскільки на 105-й хвилині Раян Шеркі потужно пробиває з-за меж штрафної, це уже 2-3, а на 110-й Олександр Ляказет реалізовує пенальті, це уже аж 2-4. І незважаючи на те, що на 114-й хвилині Бруну Фернандеш один гол відіграв, реалізувавши пенальті, час ішов і рахунок більше не змінювався. Але на останній 120-й хвилині Кобі Мейно таки зрівнює рахунок 4-4 і, здавалось би, переводить діло в серію післяматчевих пенальті. Але пенальті не було, оскільки в компенсований час до екстратаймів Гаррі Магуайр вириває перемогу до своєї команди. Класно зіграв на другому поверсі та зробив рахунок неймовірно остаточним 5-4. Камбек від Манчестера, камбек, яким був навіть захоплений сер Алекс Фергюсон.
Відповідно, в півфіналі Атлетик Більбао проти Манчестер Юнайтед. В першому матчі в Більбао фаворитами, звичайно ж, були господарі. Як на є всі домашні матчі вони в цій Лізі Європи виграли і, мабуть, сподівалися зробити серйозну заявку щодо виходу у фінал. Переважали перші 30 хвилин, але Манчестер Юнайтед ледь не з першого влучання в ствір відкриває рахунок. Трапляється це на 30-й хвилині. Оборонці Атлетика залишили неприкритим на куті воротарського бразильця Каземіро, котрий ударом головою відкриває рахунок 0-1. Ну а на 34-й хвилині трапляється ключовий епізод, можливо, не лише матчу, а й усього протистояння, оскільки захисник Атлетика Дані Вів'єн завалює в своїй штрафній Расмуса Хойланда. І арбітр матчу після перегляду відеоповтору, по-перше, призначає пенальті у ворота Атлетика, а по-друге, виписує червону картку захиснику, подвійне покарання. Пенальті реалізовує Бруну Фернандеш, 0-2. Португалець на цьому не зупинився і на 45-й хвилині забиває свій другий гол, реалізувавши вихід віч-на-віч з голкіпером, 0-3 після першого тайму. В другій половині гри господарі виглядали дещо пригніченими і насправді мають бути задоволені тим, що не пропустили четвертий гол, адже голкіперу команди довелося кілька сейвів зробити. Манчестер більше не забив, але безумовно манкуніанці задоволені виїзною перемогою 3-0. Звичайно ж, сьогодні в матчі відповіді Атлетик може забити три голи, оскільки оборона Манчестера в цьому сезоні, м'яко кажучи, не найкраща. Зокрема, на минулих вихідних Манчестер в чемпіонаті Англії програв Брентфорду 3-4. Але тут є один нюанс, оскільки Манчестер Юнайтед єдина команда, яка ще не програла жодного матчу в цьогорічних Єврокубках. Тому важкувато віриться в те, що ось вони в першому матчі візьмуть та й програють з різницею аж три голи. Відповідно, дуже реалістично виглядає суто англійський фінал Ліги Європи – Манчестер Юнайтед проти Тоттенгема. А що в нас по Лізі конференцій? А в Лізі конференцій у півфіналах зійшлися іспанський Бетис проти італійської Фіорентини та англійський Челсі проти шведського Юргордена. Претендентів нібито 4, але насправді їх лише 3, оскільки шведський Юргорден практично не має шансів на вихід до фіналу, бо перший матч розгромно програли аристократам. Але, звичайно, шведи задоволені цьогорічним євросезоном, оскільки вперше в своїй історії пробилися до півфіналу євротурніру. Нагадаю, що в чвертьфіналі вони грали проти австрійського Рапіда. Перший матч вдома програли 0-1, але комфортно на виїзді виграли аж 4-1, хоч і в екстратаймах, оскільки основний час зустрічі завершився перемогою шведів 2-1. Але в екстратаймах дублем відзначається Тобіас Гуліксен і 4-1 за шведами. Щоправда, гостям серйозно допомогли господарі, оскільки вже на сьомій хвилині пряму червону картку отримає захисник Рапіда за грубий фол в центрі поля. І шведи, як то кажуть, розіграли зайвого та виграли 4-1.
А от з лондонським Челсі в чвертьфіналі трапилася прикрість. Грали вони, нагадаю, проти польської Легії. В першому матчі на виїзді виграли комфортно 3-0, вдома сенсаційно програли 1-2. Але ця поразка не завадила їм пробитися до півфіналу. Тим не менше, ця поразка означає, що не буде ідеального проходження Ліги Конференцій, оскільки до цього матчу, нагадаю, Челсі всі свої попередні матчі вигравав. А ось тут сенсаційна поразка. Плюс до того прихильники Легії ледь не підпалили Стемфорд Брідж, але, як то кажуть, обійшлося. Ну і саме головне, що Челсі продовжує претендувати на титул. Перша гра між Юргорденом та Челсі відбувалася на полі шведів. Оборона та голкіпер Юргордена напомилялися. Так, на 13-й хвилині Джейдон Санчо опиняється неприкритим в штрафній супротивника, потужно пробиває рикошет від захисника, і це вже 0-1. Подвоює перевагу Челсі Мадуеке. На 43-й хвилині він робить рахунок 0-2. В перерві в складі Челсі на полі з'являється Ніклас Джексон і в другому таймі за 6 хвилин оформлює дубль. Так, на 59-й обікрав одночасно і захисника, і голкіпера Юргордена та пробив по порожнім воротам 0-3, а на 65-й бахнув з лінії штрафної 0-4. Юргорден один гол забив, але це, як то кажуть, гол для вболівальників. Поразка 1-4. Навряд чи сьогодні Челсі таку перевагу втратить. А от інший півфінал виглядає більш конкурентнішим. Іспанський Бетис проти італійської Фіорентини. Та й після першого матчу поки що нічого не зрозуміло. Нагадаю, що Бетис більш комфортніше подолав чвертьфінальну стадію, в якій вони грали проти польської Ягеллонії. Спочатку іспанці вдома виграли 2-0, могли виграти і матч відповідь, оскільки до 81-ї хвилини лідирували завдяки голу Седріка Бакамбу. Але в підсумку гра завершилася нічиєю 1-1. Тим не менше, Бетис доволі спокійно пробився до півфіналу. Фіалкам же в чвертьфіналі довелося попотіти. Грали проти словенського Целя. В першому матчі на виїзді виграли 2-1, але в матчі відповіді вдома з таким самим рахунком поступалися по ходу матчу. Тобто все могло перейти до екстратаймів. Але на 67-й хвилині індивідуальний гол забиває Мойзе Кін. Прийняв м'яч неподалік штрафної, хитнув захисника та закрутив м'яч в дальню шістку 2-2. Щоправда, кілька хвилин довелося почекати підтвердження голу, оскільки спочатку були сумніви щодо можливого офсайду. Тим не менше, гол таки зарахували. І Фіорентина пробилася до півфіналу. І, як і раніше, продовжує претендувати на вихід в третій поспіль фінал Ліги Конференцій. Перша гра між Бетисом та Фіорентиною відбувалася на полі севільців, і господари розпочинають дуже активно, оскільки вже на шостій хвилині відкривають рахунок. Седрік Бакамбу поборовся за м'яч на правому фланзі, виборов його в захисника та зробив прострільну передачу на набігаюча Абде Езальзулі, котрий з 3 метрів пробиває в поперечину. Щоправда, м'яч приземляється чи то на лінію, чи то за лінію. Якщо за лінію, то арбітру відразу на годинник має приходити сигнал, але сигнал не прийшов, довелося навіть слухати когось в ухо. Звичайно ж, мова йде про відеоповтори. І після перегляду відеоповтору гол таки зарахували. Але ситуація дійсно неоднозначна. Чому ж не прийшов сигнал на годинник?
На 14-й хвилині Іско закручував дальню шістку за меж штрафної, але трішечки не закрутив. Були нагоди і Фіорентини, але в першому таймі їх таки не вдалося реалізувати. На 64-й хвилині Бетису вдається подвоїти перевагу. В атаці була Фіорентина, але севільці перехоплюють м'яч. Пішла швидка атака, на правому фланзі м'яч отримує бразилець Ентоні. Зміщується під свою улюблену ліву та потужно пробиває за меж штрафної. Щоправда, його удар захисники Фіорентини блокують, але м'яч миттєво повертається до бразильця. І цього разу він уже пробиває з правої, і м'яч летить в дев'ятку 2-0. Такий рахунок точно Фіорентину не влаштовував, і їм таки вдається один гол відіграти. На 73-й атака лівим флангом та скидка на набігаючого капітана Луку Раньєрі, який чомусь залишився неприкритим. І Раньєрі в один дотик переправляє м'яч в ворота. 2-1 рахунок остаточний. Рахунок, який жодній з команд не дає фаворитизму щодо виходу у фінал. Сьогодні в матчі відповіді у Флоренції планується серйозна гра. То ще раз нагадаю, сьогодні в Лізі Європи о 22:00 між собою зіграють Буде Глімт проти Тоттенхема та Манчестер Юнайтед проти Атлетик Більбао. Прогнозується суто англійський фінал. В цей же саме час в Лізі конференції Фіорентина проти Бетиса, тут буде неймовірно гаряче, ну і також Челсі проти Юргордена. Англійська команда майже у фіналі. Але це лише припущення, а хто в підсумку гратиме у фіналах цих двох євротурнірів, про це ми обов'язково поговоримо, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!